Поїхали.
А у вас можете перезапустити?
Все. Записали тему уроку: перпендикуляр, відстань від точки до прямої і кут між двома прямими, що перетинаються. Ще раз. Перпендикуляр, відстань від точки до прямої, кут між двома прямими, що перетинаються. Так. Записуємо. Дві прямі називаються перпендикулярними, якщо вони перетинаються під прямим кутом. В дужках можете додати прямий кут – це скільки градусів?
дев'яносто.
дев'яносто.
Оце можете додати собі в дужки, дописати. Під прямим кутом, тобто під кутом дев'яносто градусів. Прямі, прямі так само можете побудувати і позначити. Прямі поки що можете по клітинках, але уважно під лінійку. Потім покажу інструмент, може в когось є, в когось немає. Є, за допомогою якого дуже зручно будувати перпендикулярні прямі.
А зараз це
Дивіться, яким чином позначають? Позначається перпендикулярність ось таким знаком. Тобто одна пряма перетинає іншу під кутом дев'яносто градусів і записується ось таким чином. Тобто пряма А Б перпендикулярна до прямої С Д, або ж навпаки пряма С Д перпендикулярна до прямої А Б. Позначення запишіть. Читається, читається ось таким чином. Пряма А Б перпендикулярна до прямої С Д, або навпаки, те, що ми з вами щойно розібрали. Тепер перпендикулярні прямі можна будувати за допомогою транспортира. Далі також можна будувати, пробувати за допомогою лінійки, а також можна будувати за допомогою косинця. Тобто, ну от бачиш, а ти кажеш купувати щось.
в мене таке є.
Або так, тобто три варіанти у вас є, за допомогою чого можна побудувати перпендикулярні прямі. Або лінійка, або транспортир, або косинець. Далі. Далі. Через будь-яку точку на прямій проходить тільки одна перпендикулярна пряма до даної прямої. Запишіть цю теорему. Запишіть цю теорему. Через будь-яку точку на прямій проходить тільки одна пряма перпендикулярна до даної прямої. Продовжуємо. Тепер дивіться. Тепер дивіться. Перпендикуляр до даної прямої – це відрізок прямої, тобто О Д. Перпендикуляр до прямої А. Тобто пам'ятаємо, що пряма може позначатися однією маленькою літерою, який має один зі своїх кінців, точку перетину їх. Це в нас точка О. Точка О називається в нас основою перпендикуляра. Можете собі це записати. У вас там також, якщо я не помиляюся, була точка. Ось тут на рисунку позначте точку О.
Позначте точку О. Тільки велику. Щоб не було питань, велику точку позначте собі. Це у вас буде основа перпендикуляра. Тобто там, де він там, де його перетин, це і є його основа. Продовжуємо. Продовжуємо. Тепер повертаю до... Так, так, запишіть, що точка О – це в нас основа перпендикуляра. Тепер стосовно, стосовно відстані від точки до прямої. Дивіться, відрізок О Д найменший з усіх відрізків, що сполучають, секунду, точку, точку О і точку Д. Тобто точку Д з прямою А, якщо по-іншому ще можна сказати. Тобто, якщо, наприклад, у вас буде ж вибір в звичайному житті, вам треба дістатися, наприклад, до, ну, наприклад, ось прийти до цієї доріжки, назвемо її поки що так, до цієї доріжки. Від точки Д. Ваше завдання прийти тільки до цієї доріжки, не праворуч, не ліворуч, а саме до доріжки. Який шлях ви оберете?
А це треба малювати,
Коротше.
Ні.
намальовувати?
Най... Не треба. Найкоротший.
О.
Тобто найкоротший шлях – це саме О Д. Все інше, звичайно, що буде довше. Далі. Тепер починаємо з вами розглядати завдання з підручника. Відкриваємо підручник, сторінка сорок дев'ять. Відкриваємо підручник, сторінка сорок дев'ять. Наше з вами завдання. Накресліть пряму С та позначте точку А, що їй належить, і точку Б, що їй не належить. Проведіть за допомогою косинця прямі через точки А і Б, щоб вони були перпендикулярними до прямої С. Тобто, що від нас хочуть? Розказую. Номер сто тридцять дев'ять. Давайте з вами проведемо довільну пряму. Давайте проведемо довільну пряму. Можна велику, можна трошки меншу. Довільну пряму. В нас сказано накресліть пряму С. Тобто однією літерою маленькою ми можемо позначити пряму.
Ми накреслили пряму С. Далі нам сказано позначте точку А, що їй належить. На прямій позначаємо точку А, що їй належить. Ось так підпишемо, це у нас точка А. І точку Б, що їй не належить. Ну, тобто в довільному місці нехай буде ось тут точка Б. Нехай буде ось тут точка Б. Пряму. Тепер, дивіться, за допомогою косинця нам треба провести прямі через точки А і Б. Тобто, що від нас хочуть? Дивіться, ми беремо косинець. Ми беремо косинець, зараз я його тільки трошечки поверну, ось так. І прикладаю його до точки А. Так? І прикладаю його до точки А. Далі під косинець проводимо, під косинець проводимо пряму. Тепер зрозуміло, для чого косинець.
Так.
Так.
І позначаємо, дивіться, і позначаємо, що ці прямі в нас перпендикулярні. І позначаємо, що ці прямі в нас перпендикулярні. Ось таким куточком. Ось таким куточком. Позначаємо, що вони в нас перпендикулярні. Так само прикладаємо тепер косинець таким чином, щоб він дотик...
Чому?
Кажи.
А нічого, що внизу буде не дуже велике, тому що сторінка закінчується.
Та немає різниці. Головне, щоб перпендикуляр був ось тут. Оце найголовніше наше.
Добре.
За скільки там внизу буде, то вже другорядно. Тепер так само прикладаємо ми косинець до точки Б, щоб він дотикався, і до прямої. Ось таким чином. Побачили? І так само через точку Б і через пряму ми проводимо. Ми проводимо. Ось таким чином. Провели. Далі. Далі, давайте з вами позначимо, дві ще по, по одній точці побудуємо. Наприклад, нехай буде тут буде ц, е, точка, ну нехай буде яка-небудь. Давайте тут точку і тут точку. Тут нехай буде точка К яка-небудь, а тут точка Н. Зараз поясню навіщо. Зараз поясню навіщо.
Так, є.
Так.
Так.
Продовжуємо. Тепер, навіщо ми побудували це? Тепер косинець ми прибираємо, він нам поки що не потрібен. Далі ми записуємо, що пряма А К, що пряма А К буде перпендикулярна, що пряма А К буде перпендикулярна зараз. А К перпендикулярно до прямої С. А К перпендикулярно до прямої С. Те саме Б Н так само позначаємо перпендикулярно до прямої С.
Е, А тобто це не обов'язково це буде, а, це буде на, на лінії клітинки, чи це буде в, посерединці, так?
Що саме? А, до речі, поки не забу цей поставте, там же ж тут.
Оцей, оцей знак он ось тут і ось тут. Це, н- це н- без різниці?
Та немає, це, це немає різниці, я його так поставив.
Добре.
Це ж просто символ, десь та з'ясувати. І так, зараз я його зроблю більшим, щоб його видно було. В нас сказано, дуже великий. В нас сказано, що на малюнку сім тринадцять прямі А і Б перпендикулярні. Тепер давайте з вами спробуємо розібрати. Поки що разом. Відрізки А Б і М Н перпендикулярні чи ні? Давайте я вам буду позначати.
Ні.
Ні.
Чому? Чому?
Тому що вони не торкаються взагалі одне одного.
Вони не торкаються, але дивіться, вони лежать на перпендикулярних прямих.
Ну, якщо просто так.
Тому вони перпендикулярні. Тому вони перпендикулярні. Далі промінь Е А. Промінь Е А. І е, відрізок С М.
Так.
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 Далі відрізок А Б і відрізок Д Е.
Ні.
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 Чому?
Вони на одній прямій.
Думаю, що
Вони на одній.
Вони лежать на одній прямій, правильно. Далі, і останнє промінь, промені С Н, С Н і промені С Е.
Ні.
Так.
є пер...
Да.
Чому ні?
Так, вони лежать на
Так, ні.
Вони перпендикулярні, вони лежать на перпендикулярних прямих.
одній.
А в третьому
А це ж усно, так?
Це усно, я ж вам сказав. Далі. Тепер дивіться, нам з вами, у нас з вами дуже складне завдання, не знаю, чи впораємося. Накресліть пряму А та позначте точку А, що розміщена на відстані два з половиною сантиметри від прямої А. Тобто, записуємо номер сто сорок три. Записуємо номер сто сорок три.
І, і точку Б, що розміщена на відстані чотири сантиметри.
І, а потім так, точку Б, що розміщена на відстані чотири сантиметри від прямої А. Тобто ми побудували з вами певну пряму А. Не знаю, побудую її внизу, бо тут лінійка трошки інша. Побудую пряму А, позначу, що це в мене пряма А. Так. Позначив, що це в мене пряма А. Далі. Далі. Ну, для того, щоб точно було на відстані, я візьму косинець. Я візьму косинець, прикладу до, до моєї прямої, яку ми побудували до нашої прямої, і на відстані чотирьох сантиметрів поставлю точку. На відстані чотирьох сантиметрів поставлю точку. У мене, бачите, тут лінійка трошечки по-іншому будується, тому і збільшується вона тільки за кількістю сантиметрів. Тому на відстані чотирьох сантиметрів. Далі, тепер те саме на відстані, це ми позначили, цю точку ми позначили А. Нам не сказано з'єднувати, тому ми так і залишаємо. Просто позначену точку. І точку Б.
А, а чому А? А є два з половиною ж у нас А.
Накресліть пряму А. А, на... а, а у нас на відстані два з половиною. Так, згоден. От бачите, до чого приводить неуважність. Зараз ми її переставимо. Точка А на відстані два з половиною. Дякую, Мілана, я б не побачив би. два з половиною. Так. Але не перебудовуйте, візьміть лінійку та виміряйте два з половиною і точку Б на відстані чотири сантиметри. І точку Б на відстані чотири сантиметри.
А там без різниці, скільки буде на прямій е, сантиметрів?
Зовсім немає. Пряма – це нескінченна лінія.
Добре.
Вона не має ні початку, ні кінця, тому немає жодної різниці. Тому немає жодної різниці. Накресліть та позначте. Ми накреслили та позначили. Більше від нас нічого не хочуть, тому на цьому ми і зупиняємося.
Які прямі називаються перпендикулярними? Так, синій. Які прямі називаються перпендикулярними?
Рівне.
Рівні. Мілана, які прямі називаються перпендикулярними?
Перпендикулярними е, пря- е, е, пря- е, це називаються дві лінії, які, е, які перетинаються, і між ними є дев'яносто градусів.
Перетинаються під кутом дев'яносто градусів.
Під кутом дев'яносто градусів.
Добре. І а, так, Єлісей, як позначаються перпендикулярні прямі? Можеш прямо на екрані намалювати. Тому записуємо.
Зараз це завдання на канікули, то давайте будемо з канікулами.
Це багато розмов без зайвих.
Давайте скидочку один номер.